Це вже персик вже набухає, вже хоче квітнути. Наприклад, ось вже майже-майже. Ну, може, дасть Бог, цього року скуштуємо смачні соковиті персики вже. Того року скуштували від цього дерева, були дуже смачні. Це персик сюрприз з, як то він, бокс якийсь там, типу, що загадка, який сорт. Ну, до речі, дуже вкусний. До речі, хто став власником дуже гарних сортів роз, наприклад, як я. От бачите, з одного куста лізе розочка гарна, і з корінця лізе от всяке. Ой. Це дуже добре нащепили розу до, господи, як її? Шиповника. Як українською? Забув, як називається. Може, напишу. <laughs> То цього треба відрізати, тому що воно буде тягнути всі соки. Дуже, дуже цей вдалий взяв, бачите, сікатор. Дуже буде тягнути соки з деревця, ну, нашої рози, і вона не зможе повноцінно рости. Ну, це треба завжди це обрізати, бо це дуже погано нащепили, що воно тепер лізе постійно. Це того року, поза того року це я посадив, і це того року все літо я цього скубав. І цього року бачу, треба буде робити це знов. Царська корона. Як цвете вже гарно. Як вона у вас називається? У нас вона називається царська корона. Ну, мама так її називає, я чесно, до речі, не знаю справжню назву цієї квіточки. А це, до речі, декоративна айва. Вже розцвітає. Ну, такі дуже маленькі <laughs> яблучки, якщо так можна їх назвати, достигає. Зазвичай з ним нічого не робимо. Ну, квітне дуже гарно. Він такий, як кустарник. Дехто садить як зелену ізгородь. Дуже гарно оформлювати десь на клумбі. Ну, дуже такі гарненькі. У нас, до речі, їх було дві. Одну тато скосив, і вона щось того року щось там лізла, але вона так і не вилізла. Може, знову був скосив, я щось це вже не продивився. Вже барвінок вже порозцвітав. Ну, тільки він порозпускався і вже зразу квітне, він ще буде розростатись, тут його багато. Це, так би мовити, перші квіточки. Боже, дивіться, яка краса. Це того року нам дали квіточки. Я, до речі, не пам'ятаю, що це за квіточки, як вони називаються, але вони дуже такі ранні і вже квітнуть, дуже гарні. Тут вже кульбабки, бачите, вже порозцвітали, вже якісь мошки на них лазять.
Це і біля обійстя, це не на обійсті. І от, до речі, мій мигдаль, про який я розповідав, що він все доходить і ніяк не дойде. Це в такому вигляді він вже, ну, вже пішов третій рік. Це ось ці свіжі віточки розпускаються, і потім вони всі опадають, і нічого там толком з нього не по. Цього року я хочу вже пересадити, бо щось йому сюди не пішло. Не пішло. А це другий мій мигдаль. Ну він вже цього року, я вже бачу, він вже дійшов, все вже. Можна на дрова. Ну, йому ще так, звісно, дасться шанс, що може з корінця щось пуститься, бо того року він з корінця пускав. Ну, того року було не до нього. А цього року, якщо вже щось пустить, то вже точно його пересажу. Бо тут йому щось не подобається на цьому місці, бо на господарстві, іменно на самому участку, нема місця під таке дерево, то ми посадили біля. А біля, самі розумієте, вроді і удобрили, і накидали всього підряд туди, і перегній, і нітромофоски, і попілу, і все перемішали, і ще поляли, і зеленим добром. Ну, спасали перший рік його. Спасали, він, до речі, там корінця майже не було, іменно саме в цьому. Це в одному інтернет-магазині на А. Ну, таке життя, що зробиш. Один вижив, а другий. Ну, корінці в них були однакові. Що там, що там його майже не було. Ну, мигдаля дуже хотілося. А це яка краса. Я думав, це якийсь взагалі бур'ян. У мене біля хати. Ну, дуже багато його росте біля квартири. Завжди вікна всі загораджувала. А тут це, оказується, квіточки гарні. Зараз вони спочатку вони квітнуть, а потім вже все інакше, інше. Дуже гарно так. Жовтенькі. Ось вже і нарциси порозпускалися, ці біленькі. Ну, такі звичайні вони ростуть. Це декоративні квіточки, ну, потім вони теж цвітуть. Воно такий кущик гарний. Тут понасаджував трошки рози, обрізав, і там обрізав такі довгі пагони. Дуже гарної рози, і жалко було, шкода викидати. Вирішив трошки, ну, приросте, то приросте, ні, то вже так буде. Як то кажуть. А тут же алича, вон, бджілки. Довго були дощі, я не знаю, чи щось буде цього року. А що це цієї бджілки там на лапках? Якісь жовтенькі. Цікаво так. Не знаю, чи щось буде цього року, бо того року дуже гарно квітнуло. Потім дощі пішли і все. І не було. Ні, аличі, ну, така солодка, крупна, така жовта алича. Не мілка, не дрібна. Дуже смачна. А того року, на жаль, її майже не було. Зато квітнула так само, дуже ясно. Я зразу сказав, що боже, все, будемо аличі цього року і об'їдатись, і все, аличі не було. Тому не кажу більше нічого. Бо завжди ж хочеться якнайкраще. А зараз дощі проляли і все. Ой. Бо абрикоси, я бачу, що там вже квітки вже попліснявіли. Не то, що там зав'язали щось, там вони вже в плісняві всі ті квітки. Бо сирість, дощі, і, ну, і така собі погодка. Яка лужайка.
Кульбабки. До речі, ж знаєте, що це їстівне? З листя можна робити салати, це як перша зелень йде. А з квіточок можна робити мед самостійно. Я не пам'ятаю вже пропорції, мама декілька разів робила. Ну, ми з нею разом робили. Цукор і оці квітки. Там, здається, 100 квіток треба назбирати, і скільки 100 цукру, і це все заварюється і настаюється. І, до речі, дуже схоже на мед. Ну, такий трошки присмак є, але. Ну. Так що, кого нема меду, рецепти можна знайти. Ну, до речі, дивіться, мускарик тут виріс. Це я того року з клумби землю виносив, трохи міняв, і, напевно, десь луковичка загубилася. Не побачив, і собі виросла. Навіть сліда вже нема, що це ніби вже постійно вона тут була. Ні, того року, напевно, її сюди заніс. Ось обліпіха вже розпускається потрошку. Вже все в зелені. До речі, цю обліпіху посадили батьки. Їм дали маленький саджанець, і вони собі посадили. Ну, щоб рядом мати обліпіху. Теж не на участку, а ну, за межами участка, щоб собі тут можна було ягідок собі нарвати до чаю, скуштувати, так би мовити, вітамін. І того року тут, до речі, біля дачі багато обліпіх. Ну, вдоль канала, тут прям обліпіха на обліпісі. Того року щось ми ходимо прогулятись. Бачимо, жіночка стоїть і обриває. А вона вродила тільки перший рік. Рані не було ще її. Тільки перший рік вона була маленька, це вона так виросла. Того року от підросла дуже добре. Ну і цього року вважаю, що вона теж підросте. І жіночка стоїть, нариває відро. Ну, таке майонезне. Ну, і папа проходить, тато, каже, мені не шкода, рвіть, але ну, лишіть трошки там пару віточок, бо це перший рік, ми хочемо її скуштувати, хочу спробувати, бо дали ніби як дуже гарний сорт, що ніби солоденька. Боже, і що почалось? Як вона почала кричати? Як вона почала клясти? Якби не я, ви не ухажуєте за деревом, ягоди всі пропадуть, вони вже зараз будуть в'янути, вони вже будуть сохнути. Якби не я, ви б навіть не підійшли і не бачили, що тут є та обліпиха. Папа каже, ну як це я не бачу, якщо я її садив. Вона ще була зеленкова, то ми її не обривали, тому що чекали, щоб вона достигла, бо вона така, одна з ранніх. Вона все з криками, з матами, вона пішла. Каже, ну якась странна, я ж не сказав, що не рвіть наше чи ще щось, тут нема ні забору, нічого. Господи, рвіть скільки хочете. Ну просто лишіть пару веточок, щоб ми змогли теж скуштувати. Ну, спробувати взагалі, що це за сорт. Тому що, ну, дали знайомі, ну, ми ж не знаємо, що це. Це було десь на вихідні в суботу. Проходить неділя. Тиждень. Наступну суботу знов стоїть ця ж сама жінка в леопардових лосінах, в леопардовій кофті, знов обриває ту обліпіху.
Я вже не витримав. Я взагалі людина дуже така, ну, як, ну, добра, я не конфліктний, я ну, завжди ніколи ні з ким не сваруся. Кажу: жіночка, ну ви ж обірвали, ви нарвали повне відерце. Там лишилося рівно, ну, так, як сказати, дві віточки. Ну, як скільки попросили, і лише стільки вона лишила. Не. Та от, не тиждень пройшов, ви її не обірвали, а вона спортиться, я вам хочу зробити лучше, що ви це не ваше, це все. Ми кажемо: жіночка, дамо далі по каналу. Ну тут навіть далі. Тут рядом це її ніхто не садив, це більш така дика. Вона, бачите, трошки пізніше. Ця вже розпускається, а та тільки, тільки починає. Кажемо, тому далі по каналу ціла посадка тих обліпіх. Ви можете взяти, там нарвати собі, ну, мішок тої обліпіхи, ну скільки хочете. А, те, що ви до мене пристали, це не ваша обліпіха, ви її не садили. Ну, кажу, ну як, лунка обкопана, це зараз тут трохи запущено. Так, лунка була обкопана, все перекопано, виложено. Ой. Пішла. Пішла вдоль канал шукати ті обліпіхи. Бачу, вже йде назад. Та там великі дерева, як я там буду обривати, там стара обліпіха, а тут маленька низенька, мені якраз добре. Пішла вдоль участка, бачу, по дачах. Оглянулася, нікого не бачить. А я, ну, стою собі за участком біля винограду, ну, ти бачу її, там, що виноград обрізав чи збирав, я вже не пам'ятаю. Ну, я за нею взагалі не дивився, я думаю, йди ти з Богом. Бачу, через три хати сусідів хризантеми це квітнули якраз. Це був, що, вересень, напевно, я вже не пам'ятаю, що це. Вона за ті хризантеми, а там такі гарні жовті, і тако прям з корінцями такий жбан. Одну вирвала, другу вирвала, третю вирвала. Я кажу: ти що робите? Вона як побачила мене, як за ті хризантеми і тікати. Ну це взагалі, ну я такого не розумію. Це щось. Ой. Так що посадиш для себе, а потім ще тебе клянуть. Коли ти просиш, щоб лишили хоча б віточку скуштувати. А не кажеш, що ні, не можна. Бо боже, рвіть, нам не жалко. Ну лишіть віточку, щоб ми, ну, скуштували декілька віточок. Гілячок. Так що такі діла. Ну, вже і горошок повсходив. Мама під мотузочку садила. До речі, <laughs> горох, чим густіше посадиш, тим краще буде. Мама вириє канавки, понакидає, понакидає побільше, і в неї завжди гарний горох. А я починаю по-правильному: зроблю канавку, пролью і розкладу між кожною горошиною по 2-3 сантиметри, деколи 5. Ну, деякі сорти знаю, ви самі знаєте, які дорогі бувають. Щоб, знаєте, вона ж починає розростатися, дуже гарний горох, типу, має бути. І там всходи. Там, де зійшов, через три зернишка не взійшло. І тако починається, що на грядці як де-не-де. А мами он не насіяла багато, а посходило так, як має бути. Ну, Бачите? Щось знає мама краще, ніж ті книжки і все інше, що я вичитую. А тут у нас клубніка. Якщо бачили там відео, там було попереднє там про весну, я не пам'ятаю вже, як називалося це відео. Тут гарненько рядочками, а там вже о, це будемо виривати і роздавати, бо дуже розрослась клубніка. І того року роздавали, і цього року вона восени щось вона дуже порозкидувала ті свої вусіка. Ой, вже буде квітнути. Скоро вже будемо клубніку куштувати. Дивіться. Ой, клас. Це, до речі, сорта тут Альба, Клері, це із тих, що ремонтантні, Гігантіка, Альбіон і ще якісь сорта. Дуже багато сортів. Ми садили їх не по сортах, ми так, яке в руку взялось, таке і посадилось. Щось спочатку ще садилось по сортах, а потім мама розширяла грядки і вже там трохи поперемішувалось. Ну, нічого страшного. Аби була полуниця, ми її могли скуштувати. Тут наша цибулька вже посходила гарненька. Вже буран дуже добре вже посходив. Часничок сміється. Кінчики вже жовтіють. І тут теж, бачите, пожовтіли. Це нехватка азоту. Якраз зараз пройшли дощі. Ми поляли аміаком, ну, нашатирним спиртом, з водою 2 столові ложки на 10 літрів. І присипали трошки були попілом і так поливали. Ну, повинен відійти. Не знаю, звісно, куди, на ту чи іншу сторону, але кудись він точно відійде. Ну, тут гарно порозростався, виріс. Того року був дуже гарний часник. Ну, сподіваюсь, цього року теж буде не гірше. Тут, до речі, позалишався ще позалишалася гірчиця з того року, як сідірати сіялася. І тут, ну, щось вона взагалі була не посходила. Ту, що була посходила, попереробляли, а цю ж не пропереробляли, були не перекопували. І за зиму воно потрошки росло, то були теплі дні, воно трошки росло, і зараз воно, вже це. Бачите, як гірчиця не боїться холоду, бо були і морози, і, ну, заморозки, все, що хоче. Вона собі росте собі тихенько, тихенько, але якраз перша зелень буде курочкам. До речі, її можна в салат теж додати, як першу зелень листя. Є спеціальна салатна, ну ця теж можна і куштувати на смак. Дуже смачна. Дивіться, яка суха трава на полі. Критовини трохи понаривали. А я йду. Куди ж я йду? А я йду, щоб трошки нарвати кропиви нашим курочкам і курчаткам. Курочкам не вистачає зараз вітамінів, ну як ми там ждаємо. Багато разів показую, як ми годуємо курочок. Ну, не багато, ну, але по-різному. Але і хочу трошки курчатам. Кіт в засаді. Я тебе бачу. Але хочу дати трошки курчаткам, як першу зелень, як вітаміни, тому що їм не вистачає. Зараз ще нема зимою, ще на дворі. Ніби і тепло, але виносити їх ще на двір не хочу. І хочу трошки дати їм кропивки, порізати, як вітаміни, щоб краще їм жилось, тому що, ну, ви самі розумієте, Де гуляю. Вони сидять в, так би мовити, умовному брудері. І їм не вистачає. Ну, як нічого, що їм не вистачає? Вони комбікорм жруть як лошаді. Вони ж той комбікорм вже треба більше кукурузи їм додати, бо комбікорм вже почали дуже багато їсти. По росту вони дуже гарні. Ну як, <laughs> скажімо так, в ходячих курчатах гарний <laughs> ріст, а повзучих і лежачих не дуже. Ну, це вже печальна історія, я вам потім розкажу. Не будемо зараз про погане. Як мені продали дуже добрих курчат маранів. Нікому не бажаю таких покупок, як мені, які позаражали мені всіх курчат. Я скажу так, краще купити з іншого господарства яйці, ніж курчат. Тим більше добових, одноденних. Бо потім злягають і ваші, і не ваші. Ну, або не з'єднувати, як я. Не треба було їх з'єднувати, і може було б краще. Бо там вже інфекція, я вже лічу. Воно вже мало що хоче їм допомогти. Так, от кропива. Бачите, молодесенька, гарнесенька, свіжесенька. Ну це взагалі кладезь вітамінів зараз для курчат, для курей. Їм треба трошки вже давати. Зараз собі трошки понариваю і будемо шурхати. Трошки пройшовся. Ну. О, бачите, з корінцем вирив. Так не бажано. Корінці залишають. Ну там до кінця, так що ще виросте. Щоб вона могла собі рости. Кропивка. Зараз якраз молоденька, можна зелений борщ зварити. Хто вже на посту, хто постився, вже піст закінчився, можете сміло вже зелений борщ варити. Яєчко туди, смакота. Ну, ось нарвав чуть більше пів відерця. Це одосталь, зараз ще просто травички нарву зелененької. Курчаткам дам тільки кропиву, а травичку з кропиви вже дорослим курам дам. Їм вітамінки якраз потрібно для гарної яйценоскості. Кропива ще молоденька, вона майже не пече. Ну, краще, якщо ви боїтесь, то одягайте перчатки. Я був в перчатках, але через перчатки все ж таки трошки десь там, мені кажуть, здається, доходило. Ну, кажуть, це дуже корисно. Ну, не знаю. Коли <laughs> без перчатки нариваєш, потім вся рука ще 2 дні пече, болить. Ну, будемо сподіватися, що це корисне. Так що. І, до речі, нині погода дуже, дуже добра. Трошки вітерець, але нарешті вже виходить сонечко. Бо це вже було дуже тяжко. Тиждень дощів, вологість, прохолода, ну, було страшне. Так що такі діла.
І, до речі, хотів ще розповідати про цю обліпіху, про жінку в леопарді. Потім вже, напевно, це був вже жовтень, ну, початок жовтня, то, напевно, був кінець вересня, ну, це мені так здається. Там тоді вона залишила одну вже віточку, в другий раз вона ще одну обірвала, таку невеличку. І ми вже все ж таки її обірвали, щоб скуштувати. Обліпіха була солоденька. Ну, крупненька, така солоденька, ну, гарна. І напроти сонечко вийшло. І ще через тиждень вона знов прийшла. Знов прийшла, знов лазила біля тої обліпіхи, думала, що, ну, я не знаю, це вже 3 неділі ходити, ну це вже якось смішно. Вже там пролазила і пішла собі недовольно. Я нічого їй не казав, я не хочу це сваритись, щось виясняти. Ну, на що воно мені потрібно? Такі люди іноді цікаві. І, до речі, після того, як її відправляли з обліпіхою, ну, вдоль канала тут, що, ну, багато, ну, дійсно багато, бо коли не було цих обліпіх, що тут біля нас, ми ходили, обривали. Знаєте, як краще обліпіху обірвати? Взяти, нарізати гілочок і заморозити. І тоді вже вони дуже добре обриваються ціленькими ягодками, бо якщо ви свіжу обліпіху будете обривати, то, ну, вона дуже розчавиться, дуже соку повитікає. А коли вона трошки підмерзла, дуже добре замерзла, її дуже добре обривати. То я що, взяв і пішов подивитися, думаю, може, ту обліпіху вже пообривали, що я її посилаю, а там нема, що вона вертається і вертається. Ця чарівна жіночка в леопарді. Я прийшов, боже, скільки там тої обліпіхи. Рви не хочу, і крупніша набагато, і така, і велика, ну, більша, і крупніша, і, напевно, соковіша. Ні, їй от треба було до цієї маленької. А там трошки вище, ну, і можна і нижче нарвати, ну, і такі трошки більше дерева, бо це ще ж молоденьке, 2 роки чи 3 ці обліпісі. Коли вона садилась, їй, напевно, рік був. Ну, я не знаю. Ні, вона понадилась по цій обліпісі, а тут на участках в цьому регіоні дуже багато тої обліпіхи. Тут вона сама насіюється, тут її, ну, я не знаю, тут можна ту обліпіху обірвати скільки хоч. Тоннами, напевно. Ні, їй треба було іменно цю маленьку. Що 3 рази вона з неї поверталася. Ну, є такі люди. Є такі люди. Ну і, до речі, про людяність. Поза того року наші сусіди посадили, ну, теж так само біля участку, не на його території, а за участком, сосни. Маленькі, низенькі, вони трошки виросли. Подивіться. Якісь добрі люди взяли, зрізали.
І сказати, що тут сосен нема, було б бажання знайти ті, які люди не садили. Ну, в мене немає слів. А рядом з нею тут дивіться, яка краса. Алича. Боже, дивіться, як вона густо. Дивіться, скільки квіточок. Ну, вона така дуже міленька, дрібненька, але дуже гарна. Пчолки жужжать. Ну, дякую, що прогулялися зі мною. Мені було не скучно з вами, не одиноко. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.